І зараз наші гості та
Шановні військовослужбовці, шановні гості, останнім часом стало доброю традицією зустрічати живих, здорових наших хлопців, які виконали свій священний обов'язок, захищали нашу державу зі зброєю в руках. Сьогодні мені особливо приємно вітати від всього району, від районної державної адміністрації наших героїв, які з честю, гідно виконали свій обов'язок. Дякую вам за вашу мужність, дякую за вашу витримку, за ваш професіоналізм. Також дякую вашим командирам, які вміло командували підрозділами і забезпечили виконання бойового завдання. Вдячний членам ваших сімей, які вміли чекати і дочекалися своїх героїв, своїх батьків, своїх чоловіків, братів. Дякую всій громаді небайдужій Золочівщини, яка впродовж півроку допомагає нашим Збройним силам, Національній гвардії всім, чим може. Грошовими коштами, продуктами, обмундируванням. Вдячний всім, хто долучається до нашої майбутньої перемоги. А в цьому ми всі переконані. Слава Україні!
слово для привітання меру міста Ігорю Михайловичу Гриньківу. Будь ласка.
Почесні отці, дорогі військовослужбовці, запрошені. Приємно сьогодні знов і знов із радісним настроєм зустрічати наших героїв. Дорогі хлопці, громада міста, дякую вам за те, що ризикуєте життям, захищали нашу державу. Від мистецького навчальним центром Національної гвардії Золочів. Вітаю!
Слава Богу. Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні тут присутні, шановні представники влади, командування. Сьогодні для нас є мило і приємно зустрічати, не тільки коли ми вас проважали, звичайно, завжди закликали в молитві, але ця молитва є спільна молитва. Каже в Святому Писанні, де двоє і троє, там я між вами, вас троє, значить. Я думаю, що це не перший екіпаж, який дійсно проявив велику мужність, відвагу. А ту молитву, яку заносили ми, напевне, я думаю, що ви відчували її. Я думаю, що ця підтримка, якою були ваші батьки, ваші рідні і близькі, для нас всіх є сьогодні велика радість зустріти вас. І, можливо, не питання є в тих медалях і орденах, але найбільший медаль – це є ваше життя, яке подарував Господь Бог через ваших батьків. І для них є Це є ваша тут присутність. Для нас це є добрий приклад справжнього героїзму, відважних молодих хлопців, на яких долю випало побачити різне випробовування. Ми тішимося і радіємо, що можемо прислужити, і церква, каже, не пасе задніх. Стараємося допомогти своєю молитвою, стараємося знайти, віднайти в наших меценатів, відкрити їхнє серце для того, щоб подбати за форму, за взуття, за теплу білизну, за те, що можемо чим прислужитися і тут в Україні, і тих, хто за кордоном, щоб могли бути.